Пане Максиме, поразка. Поразка перша 0-1. Поєдинок, в якому були моменти, могли забивати, але дійсно поступилися. От що ви можете сказати про гру? Результат незадовільний, я бачу, що засмучені всі, але от по матчу.
Ну, так, дякую. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам, завдяки яким цей чемпіонат ми можемо грати. Їм велика шана і подяка. А з приводу гри, ну, скажу так, що, можливо, десь і вина нашого тренерського штабу є, що не донесли, можливо, доступну інформацію футболістам, тому що ми готувалися до цієї команди, розібрали три матчі, які вони зіграли перед цим. Тобто, да, там і, наприклад, по матчу з Тростянцем, да, акцентували увагу на те, що треба максимально з концентрацією початок матчу почати. Але десь, напевно, ми там недоступну інформацію дали і, ну, там, за перші 15 хвилин ми навіть там не один, а там 2-3 м'ячі могли пропускати, тому будемо розбирати цю гру, будемо виправляти ці помилки, тому що знову у нас чергова гра, там ми постійно якийсь тайм провалюємо, то перший, то другий. Сьогодні так вийшло, що перший тайм ми провалили, другий тайм, я вважаю, ми виглядали набагато краще, ніж наші суперники.
Одразу після пропущеного м'яча дві заміни провели ще в першому таймі. Я так розумію, це була реакція на те, що десь в обороні трішки не догравали. Наскільки ви задоволені тим, як почала грати команда після цих замін?
Так, ну тут 50 на 50 ситуація. Якщо брати Діму Максименко, то там у нас у нього мікротравма, і, ну, у нього там защемило там м'язи. А Чубова, да, змінили, тому що до нього була певна задача ігрова, він з нею не справився і, ну, як наслідок ми мали проблеми стартові там 15-20 хвилин. Тому перша заміна вона була вимушена, друга вона була, тому що не виконуються ті задачі, які ми поставили.
Ну і все-таки суперник по супернику це, напевно, найскладніша така команда серед усіх тих, які вже у вас були, тому що перший, другий, третій тур все-таки опоненти, з якими можна грати, перемагали, здобували очки. Сьогодні що по супернику скажете?
Ну, я і хлопцям казав, і зараз скажу, з чотирьох матчів, сьогодні четвертий у нас матч був, це найсильніша, я не хочу там ображати ні в якому разі там тих суперників, з якими ми грали, але в плані організації, ведення гри, це так, один із таких самих, напевно, сильних суперників, з якими ми грали, тому що команда грає на м'ячі, намагається грати першим номером, ну, хороша команда, і я ж кажу, ми там робили на цьому акцент, тому Олександрія молодці, перемогли сьогодні.
Хороша команда. Ми будемо працювати далі.
Я вам дякую, бажаю успіхів у наступних поєдинках. Дуже прикрий результат сьогодні. 0-1, перша поразка. Що можете сказати про гру? Як вам взагалі поєдинок, як вам цей суперник? І я дивлюсь, так всі засмучені трохи, так?
Та засмучений результатом, те, що розраховував на перемогу. Не увійшли в гру в перші 15-20 хвилин. Тому, напевно, це дало такі результати.
Ось з чим пов'язуєте те, що на початку так важкувато було? Ну, кілька могли пропускати.
Дійсно, не знаю, можливо, десь не вистачило концентрації в третій зоні, в зоні атаки, де ми мали пресингувати захисників, воротаря, а ми як-то так мешкались, не могли нормально зайти в пресинг. Можливо, через це. Можливо, через це.
В другому таймі додали, і суперник навіть уже до своїх воріт притиснувся. Десь відчували, що можете зрівняти?
Відчували, звичайно, коли пішов наплив атак в нас, коли пішли моменти, де ми могли забивати, але десь фортуна відвернулась від нас. Могли зрівняти, могли навіть виривати перемогу, але десь не вистачило фарту якогось.
Ваш головний тренер казав, що десь, можливо, ось такий результат він десь і дасть користь команді, тому що команда 3 матчі, 3 перемоги, ось зараз такий суперник ще й тим більше, напевно, найскладніший, так, який у вас був.
Один найскладніших, так, це, як то кажуть, дало нам трішки по шапці. Ми зробимо висновки після цієї гри і на Локомотив, я думаю, ми дамо зовсім іншу гру.
Дякую, успіхів в наступних матчах. Вітаю вас з перемогою, 1-0, мінімальна перемога. Дуже такий емоційний поєдинок. До кінця, я бачу, ви там захищалися, вже билися для того, щоб, напевно, зберегти цю перевагу. Як вам взагалі матч, які враження і наскільки задоволені грою своєї команди сьогодні?
Дякую велике за привітання. Хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо грати, ну, в такий час, в таку годину. Матч мені сподобався, ну, але перші півгодини, а потім вже було атака, оборона, атака, оборона, то такий сумбур, можна сказати.
Що тренер говорив в перерві? Тому що у другому таймі більше оборонялися. Суперник додав, чи ви навпаки десь вже зрозуміли, що треба захищатись?
Нам тренер говорив те, що не треба, ну, оборонятись, треба грати, але так вийшло, що ми оборонялися.
Ваш забитий м'яч, розкажіть про той епізод, передача була чудова, я так розумію, так?
Так, Ухан Ілля віддав передачу на Дмитра Безклейного, і Дмитро Безклейний п'яткою мені поставив, і я вийшов один в один.
Ви розуміли, що ви не в офсайді, тому що там такий тонкий епізод?
Ми це напрацьовували на тренуваннях. Це у нас наработка, можна сказати.
Дякую вам, вітаю з перемогою ще раз.
Дякую велике.
Успіхів.